Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти про створення живописного етюду олійними фарбами на прикладі натюрморту. Наш натюрморт в контражурі і ускладнений гіпсовою головою. Контражур – це освітлення поза предметом. У нашому випадку натюрморт на підвіконні, і він освітлюється денним світлом за вікном. Підмальовок на ґрунтованому ДВП краще робити вугіллям, воно легко стирається за потреби. Для початку позначаємо розміщення предметів з урахуванням їх розмірів і пропорцій відносно один одного. Потім пробудовуємо предмети детальніше, але не потрібно це робити занадто ідеально, так як ми пишемо етюд. А етюд – це швидкий недосконалий твір, виконаний з натури для фіксації моменту, стану, настрою. Це як начерк, але він живописний. Після побудови композиції фіксуємо наш рисунок контуром. Беремо один колір масляних фарб і додаємо в нього трішечки розчинника, щоб фарба була рідкувата. Таким розчином наводимо всі лінії нашого рисунка, так як вугілля буде бруднити колір при письмі. Щоб цього уникнути, коли наш контур підсохне, витираємо вугілля серветкою. На етапі контуру лінії можна робити плавніше, не такими чіткими, як при побудові, наприклад, на драперіях. Починаємо писати від більшої плями. Мені зручніше від теплої світлої вохри на різних предметах. Краще буде, якщо один замішаний колір відразу класти на кілька предметів. Наприклад, одною вохрою можна покласти мазки на драперії, вазочці, рамці і пергаменті з гіпсовою головою, періодично домішуючи інший відтінок. Так всі предмети будуть виглядати більше спорідненими між собою. Першу прописку робимо сміливо, великими мазками. Ми виставляємо кольорові співвідношення, визначаємо світло і тінь. Для першої прописки не обов'язково робити мазки щільно один до одного, білі просвіти є нормою, але мазки краще класти по формі предмета.
Прописавши основні плями теплих кольорів, я так само починаю прописувати й холодні – зелену пляшку, тінь на гіпсі, віконну раму і вікно. Але на першій прописці ми лишаємо незафарбованими самі світлі моменти нашого натюрморту. Друга прописка не така узагальнена. Тут уже потрібно відслідкувати насиченість тону, чіткіше пробудувати форму тінню і світлом, показати плановість і матеріал предметів, позбутись незафарбованих місць на картині. На цьому етапі кожен предмет має мати чітку тінь, світло, напівтінь, поставлені рефлекси і падаючу тінь. Головним предметам натюрморту на передньому плані приділяємо більше уваги, а от підвіконня на задньому плані пишемо більш узагальнено. Для живописності етюду мазки не потрібно загладжувати, це може бути експресивно. Наприклад, на драперії я роблю мазки-штрихи, щоб передати фактуру тканини, її напрям. А на зеленій пляшці рівні мазки, щоб передати її рівну форму. А на гіпсі м'які мазки, що перетікають один в одного. Особливу увагу приділяємо гіпсу. Він не може бути чисто білим, на ньому є відтінки всіх предметів нашого натюрморту, а ще відбиваються кольори пейзажу за вікном. На цьому етапі краще працювати різними пензлями, на відміну від першого етапу, де можна було впоратись одним великим пензлем. Завершальний третій етап для етюду – це деталізація. Проставляємо акценти, підправляємо форму, затемняємо або висвітлюємо тон в різних місцях за потреби. Добавляємо чіткий контур, наприклад, на рамі за гіпсом і чашечці. Виділяємо лінію носа гіпсової голови, ділимо волосся на основні маси контуром, ставимо пензлі у вазу. Цей етап роботи вимагає найбільшої концентрації уваги. Ми маємо підкреслити всі вдалі моменти нашого етюду.
На завершенні виставляємо білі бліки на предметах, проводимо рівні лінії, робимо фактурний мазок на вікні, щоб передати скляну поверхню. Ось і все. Етюд натюрморту на підвіконні, який передає яскравий сонячний день за вікном, готовий. Дякую вам за перегляд!